Я був на зв'язку з друзями, з якими був там ще попередні роки в зоні АТО, і вони мені одразу сказали, що приїдеш в Київ, ми в Києві, все, ми на тебе чекаємо, тобто ми тобі скинемо адресу, куди підійти, все. Спочатку я потрапив в ТРО до своїх товаришів, базувалися там на Печерську, але постійно патрулювання Києва, ми їздили на евакуації в Ірпінь, коли вже було це можливо робити, ми реально допомагали людям, тобто ми виносили тіла, ми допомагали людям, в яких ну там потрібна була перша медична допомога. Дуже було багато людей, які казали: «Дуже дякуємо вам», обнімали там, намагалися чимось пригостити, а ти сам стоїш, в тебе там в торбі якісь цукерки для дітей, і ти просто кажеш: «Ні, не треба, все добре, в мене все є, візьміть, візьміть, обов'язково візьміть, для нас це важливо». І ти просто це все береш, потім ще віддаєш іншим дітям, тобто якось намагаєшся їх підбадьорити. І ну, це було складно реально.